Я щодня дивлюся, що ти робиш. Спочатку в Бахмуті, тепер в Авдіївці.
Немає міста, за яке ми не повинні боротися. Бахмут, Авдіївка, Оріхів, будь-яке місто, воно місто в Україні.
Ви облаштовуєте пункти незламності. Яка частка державної допомоги цьому?
Быстро, быстро, быстро.
Вот это авіація.
Авдіївка. Ну скільки на зараз лишається людей?
Біля 2000. Ми дуже хочемо, щоб вивезли дітей. Діти – це заручники своїх батьків. Знову, щоб ти розуміла, скільки пройшло? 5 хвилин?
Це Гончарова подкаст, і сьогодні на зв'язку з нами Авдіївка, а з Авдіївки волонтер Михайло Пуришев. Востаннє тут, на моєму каналі, ми зустрічалися в липні 22-го року. За цей час Михайло зробив для України і українців стільки, що, звичайно, в коротеньку розмову вкласти це неможливо. А розмова буде коротенькою, тому що Starlink Старлінком, але зв'язок надто нестійкий. Надто багато людей саме зараз в Авдіївці, де Михайло Пуришев в пункті незламності. Тому я вас прошу нас за цей зв'язок пробачити. І прошу вас дуже допомагати команді Михайла. Я розміщу всі реквізити в описі до цього відео. Вони роблять неймовірну роботу, і вони потребують нашої допомоги і нашої підтримки. Бо Авдіївка і Бахмут – це Україна, це просто незламні фортеці. Будь ласка, дивіться це відео, вслухайтеся в кожне слово і дякуйте команді Михайла. Міша, я надзвичайно тебе знову рада бачити, хоча з моменту нашої останньої зустрічі на моєму каналі я щодня дивлюся, що ти робиш. Спочатку в Бахмуті, тепер в Авдіївці. Зараз ти розкажеш, де ти знаходишся. Моє найперше питання. Коли ми зустрічалися востаннє тут і говорили, як ти рятував людей з Маріуполя, ти сказав мені фразу, яка мене не відпускає щодня. Ти сказав, я втомився, я не буду більше займатися волонтерством. Але ти газонув з десятикратною, з десятиразовою силою. Чому ти не полишив допомагати людям?
Слухай, якщо чесно, я навіть сам ловлю себе на ці думки. Я не знаю чому. Це знаєш, як я казав, динамо-машина. Ти її розкручуєш, розкручуєш, а вона просто не зупиняється. Я кажу, що якщо воно виходить, да, і вокруг об'єднується стільки людей, чому б це не робити? І в нас це виходить, і ми це бачимо, і цим і надихаємося. Тому що кожен день ми бачимо посмішки людей там, де є посмішки не повинно було бути.
Відбулися зміни в тобі. Ти тепер говориш українською мовою. Ще півроку тому ти українською не говорив. Міш, чому?
Слухай, ну я тобі скажу, коли я в тебе був, я теж старався вдосконалювати, але в мене не виходило. А зараз я вже не можу російською розмовляти. Мені важко. Мені Я тобі так скажу, легше розмовляти українською, ніж російською. Інколи я навіть питаюсь згадати слово на російській, потім мені... Ну, це, знаєш, це час. Якщо є бажання, то на українську дуже легко переходити. Просто треба спочатку зробити перший крок, а потім все йде.
Міш, тепер розкажи, що зараз відбувається. Ти в Авдіївці, в пункті незламності. Чому там так багато людей в бронежилетах і так галосно вони говорять? Що це?
Тому що це ж таке місце цивілізації. Тут є вода, є світло, є гаряча їжа. Можна поспілкуватися з людьми не у підвалі десь в сирості, а просто подивитись телебачення, от, і розуміти, що коїться в твоїй країні. Ось, от, і зараз, щоб ти розуміла, у нас приїхали капелани, вони проводять служіння. Вони і в Бахмуті до нас приїжджали, вони і в Авдіївку зараз приїхали. І проводять служіння для людей. От, і вони будуть потім молитись, і привезли гуманітарку. От. І так це працює.
Нещодавно, до речі, був перший випуск капеланів. Кілька сот капеланів були випущені, і вони є військовослужбовцями. Тому що у нас частина капеланів, вони складають присягу, є військовослужбовцями, а частина на добровільних початках. Ці, які приїхали, ти не знаєш, хто це? Вони військовослужбовці чи ні?
Ні, це добровольці. Це просто віруючі люди, які їздять. І, до речі, в них є, вони приїжджають з ними зараз американці, там, французи, от, люди, які з інших країн, інших континентів приїжджають, віруючі люди, і допомагають їм розповідати про Бога от в таких місцях, де йдуть бої, де постійний обстріл. Це дуже дивовижно дивитись на волонтерів, що вся країна, не тільки наша країна, але й весь світ підтримує таким чином Україну.
Міша, для себе ти висновок який зробив? Бог зараз допомагає Авдіївці?
<laughs> Я тобі скажу, що пробурити свердловину в Бахмуті по Ютубу, да, знаючи, і не знаючи, де є вода, і попасти на 3000 літрів в годину, я думаю, що Бог нас любить.
Скажи, будь ласка, чому ти обрав цей напрямок? В Бахмуті, до якого моменту ти лишався і чому зараз Авдіївка?
В Бахмуті ми 3 пункти побудували, і ми розуміли, що вони працюють. Ми поїхали в Оріхові. Наступний пункт ми будували в Оріхові. Це теж фортеця Запорізької області, це місто, яке теж знаходиться під обстрілами. От. Ми там побудували пункт. А в Авдіївку ми поїхали, нам сказали волонтери за Авдіївку, ми навіть за неї не знали, ми не знали, що в Авдіївці такий жах. Ніхто не казав за Авдіївку, ми не знали, що тут коїться, що тут авіація бомбить місто постійно, тут воно знаходиться майже в оточенні, і тут живуть люди, і тут так багато. І коли я приїхав, я був в шоці. От. У нас тут постійні обстріли, постійно самольоти літають, ракети літають.
От. І я розумію, чому не кажуть за Авдіївку, чому я ніде не чув, що тут такий жах, як і в Бахмуті. От. І я дуже радий, що саме Авдіївка було наше місто, де ми побудували пункт, де люди можуть зараз прийти і просто почувати себе в безпеці, помитися, гаряча вода, пральні машинки. Це дуже класно. Ти бачиш посмішки, і люди просто тобі вдячні. Кажуть, дякую вам, дякую. От не було жодної людини, яка б не пішла б і сказала би, ну, спасибо. Дякую, дякую. І це головне. Це пункти, це боротьба за серця людей.
Міша, тобто ти зі своєю командою зараз закриваєш, по суті, і в Бахмуті, і в Оріховому суто побутові, фізіологічні потреби людей. Звідки зараз беруться кошти на все це? Розкажи трохи про свою команду, як ви працюєте, чи виключно ти з Інстаграму збираєш ці засоби? І команда, вона у тебе кістяком лишається тим самим, чи люди міняються, бо витримує тільки Пуришев?
Ні, у нас дуже велика команда, вона постійно росте. У нас там все тримається на донатах людей, які долучаються, які не залишаються в стороні, і вони донатять, допомагають нам це все купувати. Але костяк, да, він постійно зростає, нас стає все більше. У нас вже дуже велика команда, і ми робимо просто і душові, і пральні, і кухню побудували, щоб люди могли готувати їжу тут гарячу. І команда росте, і вона стає ще міцнішою, ніж раніше. Ось чому я кажу, що тут мені кажуть, Михаїл, дякую. Це не мені дякую, це дуже велика команда, яка знаходиться в Києві, яка координує дівчата, хлопці, всі, що їздять. І це дуже велика команда. От. Я, до речі, можу даже показати.
Я хочу, щоб ти показав, так.
От. Знайомтесь. Это кузнечик.
<laughs>
Вот. Это Чиж. Вот. А це Мілана, вона місцева, вона з нами поїхала в перший раз.
Так.
От, вона сама з Авдіївки.
Красива така.
От ще хлопці. А у нас українки всі красиві.
Це точно, Міш.
Так що у нас дуже велика команда, але ми набираємо пункти, щоб люди працювали місцево.
Міш, і хлопці всі красиві. Тут
Ось це баба Люда.
що вона робить?
От, вона місцева, баба Люда займається пральними машинами і душовими.
А яка вона баба? Ти не її онук. Що він вас бабою називає? Це тільки онуки вас так можуть називати.
Я їй казав. Я їй казав. От я вам казав.
Хто хоче, називає пані Люда, а вони для мене як онуки.
Так.
І мені приємно, коли вони кажуть баба Люда.
Я зрозуміла. Ну, і пішла працювати далі, бачиш? Ну, скажіть мені трошки, будь ласка, постійте з Мішою. Як у вас, переможемо ми цього клятого ворога? Як у вас відчуття на своїй землі?
Обов'язково.
Обов'язково. Все, пішла працювати.
Та ясно. Ви облаштовуєте пункти незламності. Яка частка державної допомоги в цьому? Тому що пункти незламності хіба не держава має облаштовувати? Що, приїхав Пуришев, де вирішив робити, там і робить пункт незламності зі своєю командою?
Ну, до речі, я тобі хочу сказати, що спочатку, коли перший пункт ми будували в Бахмуті, от, ну, держава не розуміла, що це буде, да, і ніхто не розумів, що це за пункти. А коли це зараз, да, наприклад, щоб ти розуміла, ми приїхали в Авдіївку, ми одразу з військовою адміністрацією, з Барабашом, він тут як мер, да, ми з ним переговорили, ми з ним обсудили місце, ось, і зараз ми передаємо волонтерам місцевим цей пункт сьогодні, передаємо повністю і військовій адміністрації, щоб вони слідкували за тим, щоб тут було паливо, було все необхідне, щоб пункт працював. Тому що ми поїдемо далі будувати пункти.
Куди?
А тут повинно, щоб хтось... От, ще не знаю. От мені всі питають, але я ще не знаю. Це місто, яке буде потребувати допомоги, яке ми будемо бачити, що ми приїдемо і ми там, от як в Авдіївці, що ми почуваємо себе, що ми тут допомагаємо. Ось. І я думаю, що ми будемо дивитись по карті, яке місце прифронтове, і поїдемо саме туди.
Міша, але з іншого боку, ви будуєте пункти незламності там, де ворог міста стирає з лиця землі. Тобто ви будуєте щось, що, можливо, теж за якийсь час буде стерто, тому що в Бахмуті ви поїхали, ну скільки там людей лишилося на зараз? Авдіївка, ну скільки на зараз лишається людей?
Ну, біля 2000 лишається дітей. Але, щоб ви розуміли, поки баба Люда підстригала людину, вона її вмовила виїхати з Авдіївки. Пункти незламності, вони працюють, люди довіряють, коли приходять. Вони скуті, вони зажаті. І коли вони сюди приходять, вони відкриваються. І ти зможеш з ними просто поспілкуватися і пояснити, куди вони вийдуть, і вони виїжджають. Пункти незламності допомагають людям виїжджати. Інколи кажуть, от, навіщо ви будуєте, вони ще краще себе будуть там почувати і не захочуть виїжджати. Ні, коли ти приходиш і бачиш цивілізацію, бачиш, що інтернет є, вода є, і повертаєшся у підвал, для тебе це психологічно дуже важко кожен раз переживати. І людина погоджується виїжджати. І ми дуже хочемо вивезти, щоб вивезли дітей. Саме діти, тому що діти – це заручники своїх батьків зараз.
Ти не військовий, і я розумію, що волонтеру ставити це питання недоречно. Я чітко розумію, кому які питання ставити, але все одно хочу його поставити, тому що у тебе є погляд власний на життя. Чому Бахмут варто тримати як незламну фортецю і варто продовжувати опиратися там ворогу. У тебе є розуміння цієї ситуації?
Немає міста, за яке ми не повинні боротися. Бахмут, Авдіївка, Оріхів, будь-яке місто, воно місто в Україні. І воно належить Україні. От. І ми повинні боротися не тільки за Бахмут, а за всі міста України.
Якщо вам подобається те, що ми робимо, і виникає бажання нас підтримати, а зокрема розвиток українського сегменту YouTube, то ви можете конвертувати вашу підтримку в два способи. Ну, по-перше, на постійній основі ви можете підписатися і лайкати, і коментувати, або спонсорувати нас. Теж на постійній основі кнопочка ось тут. Якщо постійного бажання нема, ви можете підтримувати нас періодично. Реквізити на картку в описі до цього відео. Вам всім теж подяка від мене.
Зараз тобі хочу показати.
Покажи.
Тут працює у нас перукар.
Ух ти! Клас!
Да. І жіночі, і чоловічі стригуть.
Міша, тобі зрозуміло, чому люди не виїжджають? Ті, які не виїжджають, які причини? Частіше те, що я бачила з репортажів колег, люди кажуть, нема грошей, нема куди їхати. Вони пояснюють свій невиїзд і ризик щоденний. Нема грошей, нема куди.
Дивись, якщо б от у нас є там Олександра, вона займається евакуацією. Вона побудувала в Івано-Франковську такі маленькі квартирки для сімей, от, зробили ремонт, і туди люди хочуть виїжджати. Тут все залежить, от, наприклад, ти вивозиш одну сім'ю, і потім вона зв'язується і розповідає, як вона живе. Якщо ми людей будемо вивозити десь у спортзали, то і потім вони будуть повертатися і розповідати, що куди їх вивезли, то це не евакуація. Евакуація, коли ти... От я з Маріуполя вивозив людей, я потім знімав їм квартири на 3-6 місяців, щоб вони могли адаптуватися і потім влаштуватись на роботу, в садочок дітей, в школу. І таким чином я ці родини зустрічаю навіть в Києві, от, і вони мене обіймають і все. От ця евакуація, коли ти вивозиш людину і ти за неї піклуєшся надалі, а не так, щоб вивезти і залишити. Ось ми над цим працюємо, працюємо і з місцевою владою, місцева влада допомагає, щоб вивозити людей, щоб люди потім розповідали тут, куди їх вивезли, що все добре, що в них є гроші, що вони живуть в безпеці. І тоді не буде проблем з евакуацією.
Люди будуть виїжджати, будуть знати, куди вони їдуть.
А який зворотній бік евакуації? Держава, коли заявляє про евакуацію, вона вивозить кудись просто на 3 дні і селить в хаб? Як це було колись з Маріуполя в Запоріжжі, 3 дні я Херсон в хабі, я Маріуполь, і усе. Далі це твої можливості, правильно?
Не зовсім. Дуже багато було фондів і волонтерів, які на себе брали людей і вивозили. Були різні фонди, різні волонтери, які допомагали людям адаптуватися. Ну, були випадки, і це, ну, ми розуміємо, що дуже багато людей виїжджало. І не за всіми можна було слідкувати. Інколи люди самі були винуваті в тому, що вони відмовлялись, тому що чекали щось більшого. А більшого не було. Ну, житло десь там в Івано-Франковській, або десь в місті, де є світло, де є вода, де є безпечно. І тобі пропонують квартиру, а ти хочеш будинок. То, ну, звичайно, то ніхто не буде ось так дуже, дуже, дуже вникати в проблему. Але були випадки. І це вони є, і зараз є. Але це треба працювати. Я думаю, що ми не були готові к війні. Це точно. Але зараз ми вистояли і зараз працюємо над тим, щоб зробити краще. У Львові я чув, що ціле містечко побудували для людей.
Так і є, так і є.
Це ми працюємо, просто нам треба було трохи часу. Ми працюємо, ми робимо тут центри, от, будуємо. Хтось будує во Львові, але ми всі працюємо над тим, щоб людей врятувати.
Міша, ти можеш зараз вийти на поверхню з пункту незламності і показати Авдіївку твоїми очима?
Я зараз вийду, покажу вам. Я думаю, що ви будете в шоці від того, що зруйновано.
Быстро, быстро, быстро. Блять! Ты кричишь реально больше, чем ракета. Да? А ты...
Вот это авиация.
Знову, щоб ти розуміла, скільки пройшло? 5 хвилин, і тут вже авіація.
Шалена подяка тобі і твоїй команді за те, що ви тримаєте цих людей там, на Донбасі, Авдіївка, що ви їх підтримуєте морально, психологічно, фізично, конкретними речами. Шалена вам подяка.
Я дуже радий був бачити тебе.
Міша, я теж дуже рада. Все. Тримаймо стрій.